Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі автомобіль збив дитину. Аварія трапилася на вулиці Монастириського. На нерегульованому пішохідному переході водій автомобіля «Мерседес» збив дванадцятирічну дівчинку. Неповнолітню з травмами до лікарні госпіталізувала бригада екстреної медичної допомоги. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. У кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. На дорозі Стрий і Зварина інспектори помітили автомобіль ЗАЗ, який перебував в орієнтуванні. Поліцейські зупинили автівку та під час перевірки документів встановили, що водія позбавлено права керувати транспортним засобом за рішенням суду. Інспектори склали на керманича відповідний протокол та відсторонили його від керування транспортним засобом. Судитимуть жителя Теребовлянської громади, який обіцяв за дві тисячі доларів зробити чоловіка непридатним до військової служби. За даними слідства, обвинувачений отримав гроші від місцевого жителя у тому, що допоміг отримати рішення від членів військово-лікарської комісії про визнання його тимчасово непридатним до служби на фронті. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт.
Профілактичний рейд щодо недопущення продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім провели ювенальні поліцейські спільно з представниками молодіжної громадської організації «Права молодь» в Тернополі. Вони виявляли недобросовісних продавців. Учасники заходів побували у декількох торговельних закладах міста. Вимоги законодавства щодо заборони продажу дітям слабоалкогольних, алкогольних напоїв та тютюнових виробів дотримуються не всі. В одній з крамниць неповнолітньому активісту продали алкогольні напої, не запитуючи жодних документів.
У нас була здійснена акція під назвою «Алкорейд», коли ми виконували контрольний закуп. Відповідно, правоохоронними органами було зафіксовано, що даний заклад в черговий раз нам продає незаконно алкогольні напої неповнолітній особі.
Загалом під час рейду ювенальні поліцейські зафіксували два випадки продажу дітям алкогольних напоїв. За даними фактами складено адміністративні протоколи.
Особливу увагу ми приділяємо закладам, які знаходяться біля шкіл, коледжів.
Е, У разі виявлення продавців, які здійснили продаж, е, такі особи будуть притягнуті до відповідальності за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої КУпАП.
Окрім виявлення порушень, правоохоронці проводили профілактичні бесіди із працівниками торговельних закладів щодо заборони продажу алкоголю неповнолітнім. Усім нагадали про відповідальність за такі дії. Превентивні заходи щодо недопущення продажу алкогольної продукції дітям триватимуть і надалі. Поліцейські звертаються до громадян не бути байдужими і обов'язково повідомляти про факти незаконного продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім.
Спонсор показу. Історія у пляшці.